Всім привіт! Сьогодні в очікуванні привозки бройлера кобб п'ятсот. Хочу вам розказати в цьому відео, які можуть бути помилки, не у всіх, але часті помилки при посадці цеплят. Перше, що ми робимо, це простилаємо їм отакі ганчірки. Робиться це для того, що буває, ну, штучок п'ять-шість, в них лапки застряють, хоч і кліточка маленька, але буває застряють лапки і тоді вони раняться. Потім угли кліток. Також вони буває голови просовують туди, то підв'язуємо знизу тепер проволокою. Ну, а так, що ми ще робимо? Провіряємо освітлення, настроюємо. От такий рубільничок у нас. От, включаємо. І так воно їм підсвічує. Потім також вмикаємо їм перші десять днів теплову пушку. Должні скоро привезти, то вже можна, щоб підігрівало. Зараз тут температура двадцять п'ять градусів. Настроїмо зараз терморегулятор на тридцять три. Все, чекаємо, як приїдуть, я вам покажу. Так, температура піднялася до двадцять, ну, двадцять вісім. Привезли ось такі от цеплятка. Ой. Ой. Зараз ми вас переселимо. Так, раз, два. Так, зараз я переселю і включу заново відео. Так, ось їх поселив на постійне місце їхнього проживання. Ой. Хай ознайомлюються. Води поки їжі не даємо, десь хвилин тридцять. Хай нагріються.
Будемо дивитися. <clears throat> Так. Все, дякую за перегляд. Підписуйтесь обов'язково на канал, буду знімати хороші відео. І про цих цыплят теж. А в кінці року е, зніму відео і підведемо повністю розчот, скільки ми заробили за цей рік на бройлерах. Всім дякую.